Давай мені цього.
А? Техогляду не йде на ту машину. Машина до 3,5.
А як не? А ти що?
Ну то як що? Ви мені техогляду не підлягає.
Якщо це чиста вода, то підлягає.
Що?
Техогляду не
Що?
Я що?
Хто вам так сказав? Відкрийте мені. Ось порожній підприємську діяльність.
Знімайте.
Просто бо ти людина.
Ну то що, бачу, не бачу.
Ні, що
Вона работает не може, це
Ну, що? Що за Volkswagen?
Яка фірма?
машина не є.
Що за Volkswagen Passat Volkswagen?
Яка фірма? Це моя машина.
А це його.
А ви власник?
Да, я власник.
Паспорт.
Що паспорт?
Ну що ви власник?
Так машина по довіреності.
Так на цим, на як його, на підприємську діяльність.
Зачем мені паспорт? Зачем мені паспорт?
Підприємську діяльність.
Зачем мені паспорт? Скажіть мені.
Ну як, ви возите чисту воду?
Я не вожу ніяку воду, у мене порожній бус. Яку я вожу?
Я порожній, як у вас ці баки від пива.
Це порожні бочки там.
Ну, так я що вам кажу, що <laughs> порожній?
Ну. Ну.
То що порожнє?
І що ви кажете, що якщо в мене написано чиста вода, значить має бути техогляд?
Підприємську, звісно, тут.
Ну вас не знаю, ви ж, ну от питання до
Ні, і зачем мені возити паспорт? Скажіть ще одне мені. Зачем?
водія питання. Ну що ви власник, от, ви кажете, що ви власник автомобіля.
Да, я власник. Ну.
По довіреності машини.
Да, я власник. І що,
Куплена.
А ви по довіреності?
мені треба паспорт з собою возити?
Да, по довіреності. Машина оформлена по довіреності,
Я не
Заберіть той телефон.
купля, продаж.
Що ви телефон?
розумію. Я просто хочу, просто мені не
Що телефон? Я буду
Так, уйди тогда,
подобається.
вас знімати теж зараз на цим.
уйди тогда.
Ви хочете?
Добре, да, давайте знімайте.
На що ви мені знімаєте? Ідіть собі сідайте там в машину і знімайте.
Вы знаете закон взагалі про съемки и так далее подобное?
Ні, я не знаю
Ну, а
Ну не знаєте,
закону.
кто
значить, що я.
А мені теж не цей.
вам дозволив тут знімати, скажіть?
А чого я не можу знімати?
Стаціонарний пост.
А чого це я не можу знімати?
Уйдіть до машини, ви пасажир, з проїжджої части уйдіть, з проїжджої части уйдіть.
А чого це я не можу знімати? А чого я не можу знімати? Ви руки заберіть, не трогайте мене. Чого ви мене трогаєте?
Ви не знімайте мене, я вам не даю дозволу мене знімати.
А чого ви не це?
Тому що читайте закон,
Ви є.
А я думаю, що це.
що не маєте права знімати.
А ви маєте право?
Да, ми зупиняти маємо право машину.
Ну і зупинили, і добре, і що далі?
Все, розмовляємо з водієм. Ви пасажир на даний час.
Ну і все. Ну і що?
Ви питаєте, кажете, що я власник. Ну, покажіть документ, що ви власник.
Власник. Власник.
Машина вот занимается вот, артезианская питна вода, негазованная чиста.
І чим займається? Ви не знаєте, чим воно займається, ця машина.
Ну я бачу наклейки на машині.
Ну і що наклейки на машині?
Значить, якщо вот займається комерційною діяльністю, значить повинен бути акт технічного огляду на автомобіль.
На цю машину на технічного огляду.
Ну, в законі пишу, не бачу. То, що ви собі говорите?
Це до 3,5 тонн. Машина до 3,5 тонн.
Так, вода занимается, чистая вода.
Ну ви теж говорите таке, якщо чиста вода, значить має бути. Ви мені покажіть такий закон, де написано, що чиста вода, значить має мати.
Та не чиста вода. Якщо ви займаєтесь комерційною діяльністю, значить повинна бути у вас акт технічного огляду.
Ні, ну ви сказали, якщо ви сказали, чиста вода. Я не займаюся ніякою комерційною діяльністю.
Розумієте? Ну, ну як, от ви вже обклеїли чистою водою.
Ну і що ж обклеїли?
Ну як?
Це моя машина власна, я просто нею передвігаюся і все.
Та ну до вас претензий нет, вы не водитель. Что вы, моя машина.
Ну. Ну, це моя машина, ви мені кажете, що.
Водій повинен мати з собою акт технічного огляду на даний час.
Ну. Зачем? Якщо це машина до 3,5 тонн.
Сейчас я вам поясню.
Я не можу поняти абсолютно.
Не можете з вами розмовляти, я вам поясню.
Що я там реєстрацію? Просто ресора куколка що, стати і принести на плечі на все, чи що?
Евакуатор. Евакуатор.
А де той евакуатор взяти? Та евакуатора тут близько нема продажу.
Нема двоєм, чи вам приїхали пост. Або майстер візьме, чи не їхати, бо
Ну, ви ж нічого не підписуєте, все, підемо на суд і я виграю це все. Те, що ви пишете, це...
Що ви казали 100%?
Що виграємо суд.
Не кажи гоп, поки не перепрыгнешь.
Я
А, боже, у нас всі не згідні, у нас хто з чим згідний. У нас хто з чим згідний.
не думав, що я нарушу або що мені там.
Ви кажете, що нам не треба того, не треба того. За цією книгою прийдемо в любой суд, відкриваємо.
Добре.
Техогляду нема, це 100%.
Техогляд має бути.
Ні, на цю машину немає.
Тут нема що спорт.
Якби був інакше,
Я в суди ходжу часто, чаще, ніж ви.
Ну, добре.
я його
Що, це правила дорожнього руху, що закон України про дорожній рух, возьмемо з собою. Адміністративний кодекс з собою.
Добре, значить, іменно на що ви пишете протокол? Ну то, що у нас на ресора, да, зламалась?
Я не знаю, сейчас вот капитан там розмовляє.
Ага, а ви не знаєте.
Ресора це таке, я би за ресором, конечно.
Добре, а за що? За те, що техогляду нема?
Техогляд ми не техогляд, а протокол технічного огляду.
Не розумію. Зачем?
А у вас, кстати, там має.
Може він навіть і є.
Так показуйте, що
Просто знаю, що ми його не відрізали.
А старий де? Зараз не дається той талон такой, як раніше давав, а дається бумага.
А, він, мабуть, сорвався звідси.
А ну, нет, значит, показуйте.
А не знаю навіть, чи є він у мене. Ні, не знаю. Випав, мабуть. Він є, лише там сорвався, скоріше все.
Які такі, які я вам показую.
Такий як талон. Нічого, ні, якщо він.
А, вот.
Тож я не кажу, що я талон цей взяв.
Да, але в мене ще старий талон був дійсний.
Показуйте старий.
Ну його нема зараз.
Якщо його немає, значить його нічого не
А зачем він нужен, я не можу понять. Якщо в мене машина до 3,5 тонн. Зачем той талон?
Що
Ну,
Звідки ви знаєте, чим він займається, цей автомобіль?
Так у вас же он реклама.
Що реклама?
машина куплена на фірмі.
Значить, треба зняти рекламу. В першу чергу.
Знімати рекламу треба.
В першу чергу зняти. По-друге, треба возити собі бочки і так далі.
Що, не можна купити бочку і везти?
Ні, ні. Такі ні, такі, що тут?
Ну а що?
А такі не можна. А які можна?
Ні, ну реклама це вже є, от реклама конкретно чистої води. Тобто автомобіль предназначен для перевезення вода чиста, яка знаходиться на Чернівці, база центральна, да? Улица бывшая,
Так, у Гавриловича куплена ця машина.
як его вулиця, забыл, как называется. Раньше было Винника, там, там
Ну, такий варіант.
ми, кстати, вже, це вже машина була, ми вже
Варіант.
Не знаю.
пакет.
А?
Не знаю.